Що ж, куплено за 1350, зроблено, вийшло 2, і продати за 4 — це прям проблема. Дуже дивно, тому що вони на аукціонах продаються порядка, ну, 6, 6,5. Може, в такому стані там 5,5, але не 4 так точно. Ну що ж, BMW за 2000 доларів в Каліфорнії — це реально. І воно виглядає ось так. І воно рядна шестірочка. Да, бампер не в колір, помальований балончиком. Але це єдиний недолік цього автомобіля, який можна за 200 баксів вирішити. І так, у нас Е93 в cabriolet, в якого немає check engine у і ні одної лампочки, яка би йому мішала їздити. Ви таке бачили? За двушку долара. Оце реально країна можливостей. І причому от такі от класній, класній комплектації на білому салоні. На автоматі, звісно що. Ну і, звісно, що дах тут в цього автомобіля працює. Ось так він прекрасно виглядає. Машина куплена з tow yard у. Хто знає, той знає.